Moscow Times повідомляє, що для того, щоб зацікавити Трампа, Кремль готує разючий пакет пропозицій. Серед них Trump Tower Moscow на 150 поверхів, пільгові угоди щодо доступу до рідкісноземельних ресурсів, а також використання впливу Росії на Іран і КНДР. Ціна цих жестів доброї волі – мовчазне визнання Сполученими Штатами російського домінування над пострадянським простором. За кремлівськими правилами угода має принести особисту вигоду для Трампа і завершитися в межах одного президентського терміну і заполонити світові заголовки. Люди, які можуть формувати майбутню міжнародну політику щодо війни в Україні, без участі самої України. Блаватник, Віткофф, Дмітрієв, Кушнер, Трамп-молодший – всіх їх поєднує спільне – вплив на вектор майбутньої зовнішньої політики США. Схеми, домовленості, тіньова дипломатія – все це давно не теорія змови, а цілком реальний геополітичний процес. Але щоразу, коли з'являється чергова спроба нав'язати Україні мирне рішення, українці змінюють сценарій.